Відкриває правду про світотворення. Гра про добро і зло породжена нею. Маскарад скінчився. З'єднана з пам'яттю про божественне джерело. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Фіолетове полум'я» я побувала у Венеції, італійському місті відомих на весь світ карнавалів. Ніби нічого особливого в тій медитації не відбулося, але те видіння, яке розповім нижче, несло метафоричний зміст. Про що саме воно говорило, сьогодні зранку мені повідомив Ісус. У фіолетовому полум'ї я плила на гондолі Адріатичним морем по Венеційському каналу. Зійшла з гондоли у Венеції біля палацу Дожів. На березі на мене чекав Сен-Жермен. Одразу ж при зустрічі запитала його, чому ми в Італії, якщо маємо працювати для України. Відповів, що це також моя батьківщина з минулих життів, а для України будемо працювати звідси. Ми сіли за столик на площі Сан-Марко, і Сен-Жермен на планшеті показував мені, як тисячі ельфів очищають Україну вогниками фіолетового полум'я. У центрі Києва енергія фіолетового полум'я стікають із фонтану аметистової друзи. А сьогодні зранку у свою медитацію «Зустріч з Ісусом» мене покликав Ісус. Медитація продовжилася ченнелінгом. Я зустріла Ісуса серед Гімалайських гір. «Ото і є моя земля», – сказав він. Тіло не може вознестися, возноситься лише дух. Зачаття не може відбутися без участі земного чоловіка. Дух сходить в тіло фізично зачатої дитини. Час спадання масок. Твоє вчорашнє видіння у медитації «Фіолетове полум'я» про це. Італія, Ватикан одягла маски, сховавши за ними від людства правду.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Час розкриття істинних знань. Час спадання масок. Ота неправда, якою віруючих годували тисячоліттями з часів Константинопольського собору, на якому було прийнято рішення про вилучення з писань інформації про реінкарнацію, зараз буде відкриватися кожному, по мірі готовності кожної душі до неї. Говорити про це будуть багато, а сприймати, сприйняти зможуть лише готові. До тебе ця інформація надходить метафорами у видіннях. Пам'ятаєш, коли ти створила свою медитацію «Піраміда золотого світла», ми з тобою зустрічалися у тій піраміді і медитували в ній разом. Тоді я тобі надсилав так інформацію, що не є тим насправді, не є таким, як мене подають церковні вчення. Я вмів єднатися з божественним джерелом, з Творцем через медитації, через медитативний стан. Єднання з божественним джерелом у стані медитації відкриває вам, відкриває кожному істинні знання, правду про світотворення, ту правду, якої вас позбавили, яку від вас приховували багато століть. Маски спадають. Для когось цей маскарад, створений церквою, вже давно закінчився, бо вони й не брали в ньому участі. Для когось закінчується. Для кожного він закінчиться у свій час. Що таке маскарад? Це лише гра. Це гра, яка має початок і в якої є кінець. Жоден маскарад не може тривати вічно. Жодна вистава у театрі не є нескінченною. А ви живете у земному театрі. Не раз ти чула оту фразу, що земне життя – то ілюзія, земне життя – то маскарад, то гра. Гра Вселенської церкви про добро і зло породжена нею ж. Вона сама породила то зло, страчуючи тих, хто володів вміннями єднання з божественним джерелом.
Страчували на вогнищах, спалювали, інквізиція, полювання на відьом. Твоя душа пережила багато таких переслідувань, бо була завжди з'єднана з божественним джерелом. І кожна, у всі віки існування людства, кожна душа, з'єднана з пам'яттю про своє божественне джерело, переслідувалася. То звідки то зло? З одного боку воно йшло від церкви, яка казала, що неможливо бачити, що людині такі бачення не дані, що всі такі бачення не від світла. Церква сама породила брехню і зло. І з другого боку вона спричинилася до народження людей, які не вірили і не вірять у ніщо. Атеїстами ви їх називаєте. І невіра у ніщо також несе зло, бо відсутність віри у божественне джерело породжує зло. Маскарад скінчився, гра закінчена, куліси опускаються. Час прозріння для всіх. Настає час прозріння.